Дивіться, друзі, ось я заїхав, шукав вуличку, де жила моя теща. Покійна вже давно, вже нема не тещі. З жінкою вже давно не живем. Хатки ці брошені всі. Але подивіться, друзі, яка природа. Хтось, хтось викосив, хтось тут був, бачите, трохи пробрали цю стару дорогу. От, приїхав я таким автомобілем. Так воно все виглядає. Дивіться, яка чудова ялинка. Ми брати нічого не будемо, красти нічого тим, тим паче не будемо. Просто хочу вам показати, які є місця чудові, які є гарні місця. Подивіться, який будиночок гарний. Тут для рибачків, дивіться, можна переночувати. Якщо вже геть погано. Для рибачків. Гараж є. Дивіться, яке гарне місце. Будиночок. Це, звісно, хата вже розвалена у нас. Дивіться, криничка є. Криничка, гараж. А яка природа чудова, дивіться, як тут можна дихати. Дивіться, як тут замечательно. Бачите, колись, мабуть, були городи. Зараз така місцинка гарна, гарна. От. В гаражі вже, бачите, давним-давно нічого немає. Та воно нам і не треба зовсім все. Дивіться, який будиночок. Хтось мріяв щось побудувати. Тут є погріб, криничка є. Дивіться. Криничка. Віконце.
Ну дивіться, хто ж це все робив, правильно? Тут зачинено. Ну, ми туди заходити не будемо. Дивіться, друзі, який будиночок недобудований. Який вигляд з двору. Дивіться, слухайте. Оце так живе людина і ніколи не подумає, що десь може бути таке місце. Така дача гарна, слухайте. Це б знайти власників цього будиночку. Провести перемовини. Сказати, що дивіться, яке місце гарне. Звісно, хвилювання. Бо таке місце безлюдне. Геть нікого кругом немає. Геть. А вони, дивіться, коровки йдуть. Бачите? Коровки йдуть. Як замечательно, друзі. Яка сьогодні погодка чудова. Такий вітерець. Господи, я так радий, що я знайшов це місце. Ти ж, як ти приїжджаєш сюди, господи, береш з собою акумулятори, береш з собою гроші на їжу. І тут можна таке дворище, слухайте. Прям замечательно, я вам хочу сказати. Прям замечательно. Це наш запорожець любимий. О. Тут так чудово можна відпочивати, слухайте. Можна відпочивати. Це ж люди жили, щось будували, про щось мріяли. А дивіться, тепер виїзд, а де ж той виїзд? <laughs> Саме інтересне, що як сюди заїхати, в мене розуму хватило. А як тепер звідси виїхати? Це, мабуть, вже все. <laughs> Бачите, ось так покошено тут. І там, а далі все, вулиці нема. Це ж хтось приїхав, покосив тут. Хтось приїхав, викосив, ось бачите? Це ж така вуличка, дивіться. Сюди трохи дороги тепер є. І сюди трохи дороги тепер є. Ось, на вулиці стоїть мій автомобіль. А далі все. А далі, прикиньте, все, друзі. І от питання, кудою я заїжджав? Ага, от сюдою я заїжджав, бачите? Якраз дворик цей. І ось місцинка, кудою можна вискочити. Бачите? А далі вулиці вже нема. Далі вулиці вже немає. Вона тут починається. Така чудова природа тут є. Отакий виїзд у нас тут чудовий є. Бачите, виїзд. Пішли, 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 пішли. І вуличка закінчилася. Все. І наша хатина, про яку я вам казав. Добре, друзі. Я вважаю, що більш знімати тут нема чого. Можна сідати до машини, їхати додому. Така у нас чудова прогулянка, бачите? Такий будиночок я знайшов.